Усім привіт! Сьогодні приготуємо гострий перець в маринаді. З розрахунком на одну півлітрову банку нам знадобиться приблизно 200 г гострого перцю, приблизно 2 зубчика часника та 1 четверту цибулі. Часник нарізаємо слайсами, цибулю півкільцями, а гострий перець подрібнюємо кружельцями приблизно товщиною 1 см. На дно банки кладемо цибулю, декілька слайсів часнику та щільно закладаємо перцем. Для маринаду нам знадобиться 100 мл води, 100 мл оцту, пів столової ложки солі та 50 г цукру, перець горошком та лаврове листя. Доводимо до кипіння, щоб цукор та сіль розтанули, потім гарячим заливаємо перець. Банки стерилізуємо 5 хвилин та добре закручуємо. Усім смачного! Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок.